Знову вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Ми продовжуємо читати книгу Кевіна Деянга <clears throat> «Блага звістка», яку ми майже забули, розбираємо важливі питання Гейдельберзького катехізису. Дуже надихаю вас, друзі, самостійно не просто прослуховувати ці відео, а самостійно вивчати ті питання, які в них будуть озвучені, розібрані, розтлумачені, щоб отримати своє власне розуміння, як вам самим необхідно будувати стосунки з великим Богом і Творцем. Тому що саме рема, тобто те слово, яке Бог дасть особисто вам, саме воно стане тим фундаментом, на якому ви зможете збудувати своє життя та отримати все, що Бог <clears throat> приготував для вас. Як завжди, нагадаю, друзі, підписуйтесь, діліться за своїми друзями, натисніть колокольчика, щоб отримати оновлення на моєму каналі, і ми будемо продовжувати. Обов'язково коментуйте. Коментуйте свої враження, коментуйте, пишіть свої осяяння, зяви, об'явлення, які ви отримаєте під час міркувань над цими важливими питаннями. Добре, почнемо. Неділя 8. Запитання 24. З яких частин складається апостольський символ віри? Відповідь: із трьох частин. У першій говориться про Бога Отця і наше створення, у другій про Бога Сина і наша спокута, у третій про Бога Святого Духа і наше освячення. Питання 25. Бог єдиний. Чому ж ти згадуєш про трьох – Отця, Сина і Святого Духа? Відповідь. Бо так явив себе Бог у своєму слові. Ці три різні особи є єдиний, істинний, вічний Бог. <clears throat> Тобто, найважливіше вчення, про яке ви майже не думаєте. Якщо є доктрина, яка робить християнство християнством, то це вчення про Трійцю, навколо якого побудовано апостольський, нікейський і афанасьївський символи віри, глибоко тринітарні за своєю богословською суттю. Августин якось сказав, що найнебезпечніші помилки, найважчі дослідження та найкорисніші відкриття пов'язані з вченням про Трійцю. А Синклер Фергюсон висловив таку думку. <clears throat> Коли на учнів повинен був ось-ось обрушитися цілий світ, наш Господь провів з ними багато часу в кімнаті, розмовляючи з ними про таємницю Трійці. Якщо є доказ важливості тринітарного богослов'я для практичного життя, то ось воно. Але саме вчення про Трійцю багато християн розуміють погано. Ще гірше можуть його висловити і зовсім не бачать його зв'язку з реальним життям. Один богослов так сказав: Трійця – це вчення про 5 якостей, 4 стосунки, 3 особи, 2 виходи і нульове розуміння.
<clears throat> Всі ці розмови про сутність і особи, про стосунки такі, відносини сякі, звучать як богословська китайська грамота і, здається, є долею філософів, вчених і рідкісних книжкових черв'яків, але точно ні до чого матусям з трьома дітьми, сантехнікам і вічно голодним студентам. Що ж, <clears throat> у мене залишилось приблизно 800 <clears throat> слів у цьому розділі, щоб пояснити Трійцю, показати біблійну основу цього вчення і розкрити його практичне значення. По-перше, що таке Трійця? Вчення про Трійцю можна резюмувати в семи твердженнях. Є лише один Бог. Друге, Батько є Бог. Третє, Син є Бог. Четверте, Святий Дух є Бог. П'яте, <clears throat> Батько не Син. Шосте, Син не є Святим Духом. Сьоме, Святий Дух не є Отцем. Усі символи віри, богословські терміни та апологетичні аргументи покликані захистити кожне з цих семи тверджень, не ставлячи під удар шість інших. Опанасівський символ віри говорить: кафолічна, тобто загальна віра, полягає в тому, що ми поклоняємося єдиному Богу в триєдності і троєдності в єдиному божестві, не змішуючи особи і не розділяючи сутність божества. Бо одна особа божества – Батько, інша – Син, третя ж – Дух Святий. Але божество Батько, Син і Дух Святий єдине, слава однакова, велич вічна. <clears throat> Тут є два ключові слова – сутність та особи. Говоримо сутність, розуміємо божество, божественність. Усі три особи Трійці мають одне й те саме божество. Одна особа не більше за Бога, ніж інша. Жодна з осіб не є більш божественною, ніж дві інші. Говоримо особи, розуміємо особлива індивідуальність, відмінна від інших. <clears throat> Богослови використовують ці слова тому, що намагаються висловити думку про те, що є три істоти, однаково божественні, кожна з яких є Богом, але при цьому є лише один Бог. Немає трьох богів. Ось чому виникла ця складна мова сутностей та осіб. Ми намагаємося висловити біблійну істину про те, що Бог неподільний і єдиний, хоча Отець, Син і Святий Дух по праву називаються Богом. Три особи не є три Бога. Вони перебувають у спілкуванні один одним, перебувають у сутності Бога без злиття та змішування. Заплутано, чи не так? Іноді простіше <clears throat> зрозуміти, у що ми віримо, формулюючи те, у що ми не віримо.
Ортодоксальне тринітарне богослов'я відкидає монізм, тобто вчення про те, що є лише одна особа і що Син і Дух перебувають у Божій сутності як безособові властивості, а не окремі божественні особи. Ортодоксальне тринітарне богослов'я відкидає модалізм, вчення про те, що Батько, Син і Дух є лише різні імена одного й того самого Бога, який використовує різні дії. Ось чому красива аналогія з льодом, водою та парою помилкова. <clears throat> Ортодоксальний тринітаризм відкидає аріанство, вчення, що заперечує божественність Христа. Нарешті, ортодоксальне тринітарне богослов'я заперечує всі види трибожжя. Фу. Вчення про те, що три особи божества, як кажуть мормони, є три окремі істоти, три окремі Бога. По-друге, де можна знайти вчення про трійцю в Біблії? Хоча слово «трійця», як відомо, відсутнє у Біблії, тринітарне богослов'я зустрічається досить часто. Є багато віршів, де сказано, що Бог один, Повторення закону 6.4, Ісаї 44.6, 1 Тимофію 1.17. Є багато місць, де сказано, що Бог є Отець, наприклад, Івана 6.27, Титу 1.4. Десятки уривків доводять божественність Ісуса Христа. Слово було Богом. Івана 1.1. Перш ніж був Авраам, я є. Івана 8.58. У Христі мешкає вся повнота Бога тілесна. Колосянам <clears throat> 2.9. Син є сяйво Божої слави і відбиток самої Його сутності. До Євреїв 1.3. Великий Бог і Спаситель наш Ісус Христос. Титу 2.13. До того ж, Ісус відкрито приймає поклоніння собі. Луки 24.52, Івана 20.28. І проти нього висувають звинувачення у блюзнірстві за те, що він робить себе рівним Богові. Марка 2.7. Також є уривки, де сказано про божественність Святого Духа, вічний Дух, є до Євреїв 9.14, і де Святий Дух без вагань вживається замість слова Бог. 1 до Коринтян 3.16, 6.19. <clears throat> Також Дії 5.3-4. Для тринітарного богослов'я важливі тексти, які вказують на множинність осіб у Богові. Буття, перший розділ, перший, третій вірші та 26. Псалом 2.7, Даниїлу 7 розділ. А також тексти, де згадується Ісус Христос як Господь, прямо посеред єврейської Шема. 1 до Коринтян 8.6. І є багато текстів, де Батько, Син і Святий Дух стоять в один ряд рівні в гідності, але різняться між собою. Матфія 28.19, Галатам 4.6, 1 Коринтян 12.4-6, 1 Петра 1, 1, 2, 2 Коринтян 1, 21, 22, 13, 14, до Єфесян 1, 13, 14, 2, 18, 20, 22. 6 розділ, 10, 18 вірші. Це також Єфесян. Вчення про Трійцю підсумоване <clears throat> вище у семи твердженнях, не філософська абстракція, створена богословами, аматорами головоломок, а стрижень ортодоксальної віри, що має явну та неявну основу у величезній кількості біблійних текстів. По-третє, чому це так важливо? Причин багато, але коли ми говоримо про Трійцю, я згадаю три. Перша причина – Трійця важлива для творіння. Богу, на відміну від вигаданих божеств в інших стародавніх історіях про створення світу, не потрібна була допомога ззовні, щоб створити світ. Бог творив промовою, словом, а дух гасав над хаосом. <clears throat> Творіння, як і відродження, це тринітарний акт, у якому Бог діє через сказане слово і таємничий рух Духа. Друга причина – Трійця важлива для благовістя та взаємодії з культурою. Кажуть, що зараз християнству загрожують іслам та постмодернізм. Іслам підкреслює єдність мови, культури та самовираження, не залишаючи місця для різноманітності. Постмодернізм, навпаки, підкреслює різноманітність думок, вірувань, походження, відкидаючи єдність, що стоїть за всім. Християнство ж з вченням про одного Бога в трьох особах дає місце і різноманітності, і єдності. Якщо Бог існує в трьох різних особах в одній сутності, тобто надія, що Боже творіння здатне виявити велику різноманітність та індивідуальність, зберігаючи справжню єдність. <clears throat> Третя причина. Трійця важлива для стосунків. Ми поклоняємося Богові, який знаходиться у вічних стосунках Батька, Сина і Святого Духа. Спільнота – модне нині слово. Саме в християнстві міжособистісне спілкування та спільнота вважають виразом вічної природи Бога. І тільки тому, що Бог триєдиний, любов може бути його вічною якістю. Якби не множина осіб, можна було б подумати, що Бог створив людей, щоб любити і бути коханим. Бог виявився б нещасною істотою, але завдяки біблійному вченню про Трійцю ми розуміємо, що Бог створив світ не для того, щоб пізнати любов, а щоб розділити надлишок любові, яка вічно існує між Отцем, Сином і Святим Духом, які вічно живуть у досконалих та взаємних стосунках. Дуже бажаю, друзі, щоб ви у цьому розібралися. Це дуже важлива основа християнства, триєдність, <clears throat> трійця.
Це та основа, яка дозволяє глибоко та всебічно пізнавати великого Бога, Творця Всесвіту землі та нашого люблячого Батька. Тому знову і знову надихаю вас, друзі, заглиблюватись. Протягом цього тижня обов'язково декілька раз, декілька раз передивіться. Це не так багато, всього 12 хвилин. Передивіться ще декілька разів. Передивіться всі місця писання, що будуть наведені під цим відео. Тобто всі питання, всі місця, які ми застосовуємо під час цих міркувань, вони будуть записані внизу в коментарях до цього відео. Обов'язково <clears throat> перечитуйте, обов'язково вивчайте, обов'язково приділяйте час, щоб особисто заглиблюватися у вивчення цих питань. Як я завжди кажу, дуже важливо, щоб кожна людина особисто отримувала це рема від Бога, особисте слово, особисто в своє серце, тому що тільки на цьому ми зможемо з вами будувати своє власне життя у стосунках з великим Богом Творцем. Тільки через це саме слово рема, яке Бог покладає в наше серце, ми зможемо збудувати те сяюче життя, що Бог <clears throat> запланував для кожної своєї дитини. Знову благословляю вас, друзі, обов'язково напишіть в коментарях про ваші враження, про ваші міркування, про ваші осяяння, об'явлення та відкриття, які ви отримали під час перегляду та прослуховування та розмірковування над цими важливими питаннями будування християнського життя. А я з вами прощаюсь до наступної зустрічі наступного тижня.